Сорти канадської селекції, вони досить мало вражаються хворобами і порівняно з російською селекцією. Да? І тому врожайність тут практично є щороку. Канадські сорти, вони війшли в нашу, ну не культуру, а війшли в виробництво тільки по одній причині, що в них найбільша лежкість ягід. Якщо взяти російську селекцію, то там ягоди жимолості досить великі, досить смачні, але вони практично не лежать. День-два і вони втрачають свої товарні якості. Оці ж бореали канадської селекції, вони виведені спеціально для виробничників, щоб і тут головний якби напрямок було, щоб знайти такі ягоди, які б довго лежали. Ось вони, якби три цих сорта: Бореал Біст, Бореал Б'юті і Бореал Блізард. Три основні сорти, які рекомендуються для промислових посадок. Ще можу виділити сорт Аврора, але він в нас в Київській області достигає кінець травня місяця, і наразі він уже зібраний, але теж можу сказати, що досить смачний і транспортабельний. Да. До речі, він дуже схожий на сорт Восторг російської селекції, який теж, напевно, єдиний сорт, який рекомендують садити на промислові посадки, тому що він теж має досить щільну шкірочку. Мені, наприклад, Бореал Б'юті, він має маленьку-маленьку терпкість, і він через це має свої якби переваги, бо є такі люди, які люблять оцю терпчинку. Blizzard, Бореал Блізард, він взагалі є суперсолодким і улюбленим сортом наших покупців. Бо коли вона з'являється в нас, тоді є люди, які просто чекають саме цей сорт, саме цю ягоду, бо вона і велика, і солодка, без гірчинки, без терпкості. Тобто, на мою думку, один з найкращих сортів по смаковим якостям. Бореал Біст, він має трішечки солодкий, але з кислинкою, без терпкуватого смаку і без гірчинки взагалі. Сорт Аврора і Восторг, вони є досить схожими, але не то, що схожими, вони є схожими, але мають більш солодкий смак, ніж кислий. І, до речі, з року в рік смак ягід теж може мінятися. От, наприклад, в минулому році, коли була весна досить холодна і дощова, затяжні були до травня місяця, то більшість сортів жимолості були кислуваті. І тому, якби, хто пробував в минулому році, тому <laughs> вона менше подобалася.
В цьому році ми, хоча вона теж була, я б не скажу, що там весна теплою, але от зараз почались сонячні дні, і вона стала вся напрочуд взагалі солодка і смачна.